Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада бачити, і а вже ж сьогодні будемо обговорювати всі важливі новини, зокрема актуальні новини світу, про які всі так масово пишуть. Ну, я вже ж не можу не спитати про, а, знову ж таки, чергові провокації від а, нашого ворога, від Росії, яка вже зазіхнула на Європу і на країни НАТО. Бачимо, що реакції немає, а вже ж, можливо, вже дуже банальне стереотипне питання, але бачимо, що кожного разу все більше дронів залітає на країни НАТО і Європи. Інно, скажіть, за вашими прогнозами, як ви думаєте, чи буде хоч якась реакція від Європи, крім схвилювання?
Е, В цьому двадцять п'ятому році в них ще не буде ніякої реакції, тому що вони бояться цю реакцію показувати, розуміють, що якщо щось вони зараз скажуть, то буде напад на них, або почнуться ракетні обстріли на них. І оскільки хто б, ну, що б вони не казали, насправді я не вірю в цю армію, міцність е, НАТО, так? Я думаю, що вони значно відстають е, в підготовці українців, наприклад, що українська армія наразі є найсильнішою в Європі. І вони, я думаю, це теж прекрасно розуміють, тому вони просто морозяться. А тим часом, доки вони морозяться, Росія і далі буде, а, я думаю, записувати якісь в них там позиції, е, вивчати їх стратегічні об'єкти, їх склади зброї, все буде про них вивчати. Тобто дрони будуть до них ще прилітати і е, спостереження свої робити, тобто вони собі там все занотовують для того, щоб е, може, в другій половині двадцять шостого року або в двадцять сьомому році розпочати якісь обстріли, якісь атаки, якісь агресивні свої напади на них. І я думаю, що це в першу чергу програється на Польщу, частинку Німеччини і країни Прибалтики. От туди може дійсно прилітати. Що стосується більш е, західних країн європейських, е, може десь кудись і прилетить в деякі, тому що вони ж не у всі країни надіслали, так? Тобто ті, куди вони надіслали, це вже такі, знаєш, як натяки, що вони туди і далі будуть надсилати. А ну, все, що всі морозяться, значить, ну, мовчите, значить, приймаєте цю ситуацію, так? Далі будьте тими ждунами. Е, я думаю, туди щось прилітатиме, але не масштабно. Більш все ж таки, більша небезпека йде а, для територій, які поближче до них знаходяться. І ті території, які були, ну, знаєш, колись частинкою навіть Росії. Тобто там сконцентру... Чому туди притягується взагалі оця агресія? Тому що там же жили і живуть росіяни, ті, які виїхали з Росії, і ждуни російсь... русского міра. Вони ж там досі знаходяться, розумієш? І тому там зосереджена така негативна енергетика, ті місця, де вони живуть, я думаю, туди і буде прилітати.
Інна, скажіть, ми зараз бачимо, що все ж таки ну, можна порівняти, да, на жаль, а вже ж атаки росіян на українські міста, дрони, да, коли просто шахеди і вдень, і вночі, і з самого ранку атакують українські міста, і це масові атаки, це комбіновані удари. Все ж таки, чи є ось у Росії межа у цих провокаціях, да, на країнах НАТО? Все ж таки, зараз ми поки бачимо, що просто дрони залітають на території країн. Чи будуть можливі ще більші провокації, чи будуть прям, знаєте, от як українські міста, знову ж таки, атакувати дронами, чи, можливо, навіть ракетами? Чи вони на це наважаться зараз, чи ні?
Е, Зараз маловірогідно, тому що, по-перше, зараз астрологічно, тут якраз і Сатурн назад в Рибки повернувся, тобто йде таке, знаєш, як ем, ілюзорні якісь обставини, десь трошки брехня, прихована інформація, тобто вони будуть просто як накопичувати інформацію. І Нептун згодом повернеться в Рибки. Е, Я б сказала, тут можуть бути якісь навіть з ними розмови е, брехливі, що от, ні, ми з вами тут товаришуємо, якісь, може, торгові домовленості і так далі. Тобто вмикається агресія вже з кінця лютого двадцять шостого року або навіть з березня двадцять шостого року. Тоді ці планети знову повертаються в знак Овна і відновлюються всі агресивні події. Цей ем, перехід, він має такий накопичувальний ефект. Тобто почнеться щось одного і почнеться розгортатися, розростатися ця агресія. І я думаю, там вже друга половина двадцять шостого року, там вже є небезпека якраз таки від їх обстрілів, але ще не зараз.
Угу. Дякую вам за вашу думку. І ще таке питання, яке зараз, мені здається, всіх також турбує, про те, що дуже активний був і серпень, і вересень щодо зустрічі Трампа і Зеленського, щодо загалом перемовин. Зараз трошки новини, інформація про це притихли. Все ж таки у жовтні ми побачимо ще зустрічі лідерів з країн США і України чи ні? Чи це поки що вся, вся, вся ця двіжуха з перемовинами притихла, і тепер світ, власне, в очікуванні, знову ж таки, цих гучних заяв від президентів?
Е, Ближче до кінця року тут більш активно будуть ці перемовини відбуватися, може якраз десь листопад місяць, от там вже вони якось так будуть, більше якийсь тиск буде відбуватися на українську владу, так, е, будуть схиляти все ж таки для того, щоб більш-менш от щось домовились, може щось навіть почали, ну, вже підписання буде в двадцять шостому році, я вже про це не раз казала, але до цього моменту будуть підводити вже з кінця листопада. Не думаю, що там в жовтні про щось якась домовленість буде, скоріше, скоріше кінець листопада, вже грудень місяць, ближче до двадцять шостого року, там вже почнеться якийсь хоча б процес іти в цьому напряму. Зараз ще, ну, За аспектами ще не час. Хоча і сонечко в знаці Терезів, це знак дипломатія, і Меркурій в знаці Терезів, це, скоріш за все, будуть зустрічі, перемовини про щось інше. Те, що буде більше про економіку, про, я ж кажу, якісь торгові угоди, про нафту, купівля-продаж, отак більше буде зараз.
Угу. Да, ну не будемо загадувати наперед, власне, подивимося, що зараз. Як ви знаєте, що черговий шатдаун у США розпочався офіційно, стартував о сьомій ранку за Києвом сьогодні, коли е, тим, тимчасово, да, частково, точніше, уряд США припинив свою роботу, свою діяльність. Підкажіть, Інно, що це буде означати загалом, що це означає і як це для України, на Україну буде впливати?
Ну, що це означає? Вони як зупинили свою діяльність, так і відновлять свою діяльність десь через місяць. В них це означає, знаєш, як їм треба подумати, де які гроші взяти. От. Може ж там вже якийсь закінчився в них ресурс, <laughs> скажімо так. Тобто треба підготувати нову базу документів, на що пішли фінанси, розумієш, тобто якийсь пакет новий підготувати, в що вони будуть вкладати гроші свої. Тобто, якщо брати міжнародну політику, так, чи будуть вони виділяти гроші і надавати якусь допомогу Україні, хоча загалом це були якісь кредити і борги, навіть ніхто там нічого не дарував, знаєш. От, і така йде перепідготовка. Знову ж таки, відновиться робота десь от в листопаді місяці. Тому я кажу, що жовтень, він йде такий якийсь без особливих змін. А, а друга половина жовтня, там ще можуть бути доволі погані новини для України, тому що в другій половині жовтня там будуть більш жорсткі обстріли і будуть ціленаправлено ще обстрілювати Запорізьку атомну станцію. Я ще в вересні про це казала, що є така загроза, і що вони це будуть з ціллю робити, щоб вимкнувся скрізь світло, вимкнулося, електроенергія, і щоб знеструмити, обезсвітлити більшу частину України. І там дійсно треба буде, я не знаю, який там треба захист ставити, але щось треба зараз вже робити, тому що дуже велика загроза цього є.
Я думаю, що ми з вами ще окремо зробимо прогноз по жовтню, який він буде для України. Ну, а я хочу вам подякувати за цей випуск і звернутися до наших глядачів. Якщо у вас є якісь питання до нашої експертки, напишіть у коментарях під цим відео. Я дякую вам, Інна, за цей прогноз і до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі!